А які в тебе плани на літо? Де ти плануєш побувати? А ти нічого не забув? Ми їдемо в Преоландію! Преоландія – це дитячий табір для дітей від 8 до 13 років. Він проходитиме з 21 по 27 серпня в селі Вороньків. Це не просто табір, це маленька дитяча країна. Змагання, конкурси, вивчення Біблії, корисні майстер-класи, веселий час і нові знайомства – це те, чим живе Преоландія. Тут ти знайдеш незабутні емоції на цілий рік. Ті, хто побував в Преоландії, завжди повертаються сюди знов. А ти приєднаєшся до нас цього року? Ми чекаємо на тебе. Реєструйся за цим номером.